другого вересня у селі Хотів на Київщині відбувалися рейдерські збори прибічників П Ц У. На цей шабаш зійшлося декілька десятків чоловік, але їхні відповіді прекрасні, прекрасно відображають, хто і як під видом парафій відбирає святині у нашій країні. Плюс, чого вартують слова деяких кліриків П Ц У.
А ви прихожанка цього храму?
Ви знаєте, я ніколи не була і не буду, тому що це москальська церква.
Да.
Так а чого
І
Так, а ви, ви ж підписуєтесь як прихожани цього храму. Ви, ви читаєте, під чим ви підписуєтеся?
Ні, ми не підписуємося.
А де ви підписуєтеся?
Ми прихожани того.
Можна, Андрій, я по, по це? Дивіться, список, я, я читаю, тихо, тихо. Список членів, що беруть участь в загальних зборах членів релігійної громади Української православної церкви Святого Олександра Невського. Тобто ви підписуєтеся в списках громади Святого Олександра Невського. Подивіться, що ви підписуєтеся.
Загальних зборах.
Так ви члени релігійної громади Олександра Невського?
Якого Невського?
Де вона? А я не ходжу в церкву. Це от на Росії, от на Росії будете розмовляти, хто кому ходити, ясно? На Росії будете, а я буду тут, а ти будеш на Росії.
Протоколи, почитайте.
Це не протоколи. Це на зараз це просто списки для реєстрації, для участі в громадських слуханнях.
Значить,
Будь ласка, підходьте, реєструйтеся.
Це ж не громадські, це ж церковні, ви ж хочете збори провести.
Ось церковні люди прийшли, вони хочуть...
Це громадські слухання про переход в, ну, щоб в П Ц У.
Вірянам, щоб вони ходили сюди, але поклоня... поклонялися українській церкві, українському народу.
Поклонятися треба Богу, не забувайте.
Да, і Богу в тому числі.
Дивіться.
Тому е, це, це, це не то, що там якби...
я нічого не роблю. Я не підписую, вітаю вас. Я ні підпису мого.
Та ж ви ж розумієте, що це ж підлог документів. ну, це, це,
Братики, в мене є своя парафія, я прийшов як громадянин України подивитися на ці збори.
ну, ну, Ну скажіть, це буде...
Добре, не тоді, коли він закриється протокол.
Це ж ваше право, будь ласка.